Вигинається бухта підковою, замість цвяхів розлогі сосни. Піднебесні ткалі викохують лазурову печаль на кроснах. Вийде олень і цокне ратицями, і проявиться те, що зникло. Як сьогодні до тебе звертатися? Сило темна чи сило світла? Над камінням, потятим начебто течією й вітром на скибки, відоновиться те, що втрачене, золотим шиттям по блакиті. Незабуті і невідплакані, на хвилину вийдуть із тіней, обійняти за плечі лагідно і розчиняться за хвилину. Залягає у грудях дихання неможливою ваготою, а на соснах нитки розтріпані павутиною золотою.